Добрий день, малята і дорослі! Вітаю вас усіх з прийдешніми різдвяними святами. Сьогодні і я для вас приготувала маленький подаруночок. Прислухайтесь. Чуєте? Лунає щедрівка. Автором Щедрика є відомий український композитор Микола Леонтович. Потім до неї були слова написані на англійській мові, і зараз це одна із найвідоміших різдвяних мелодій у світі. Щедрика співають багатьма мовами світу. А сьогодні щедрівку для вас заспівають музичні інструменти. Будуть лунати і голоси. А ось які музичні інструменти, дізнаємось. Тож давайте знайомитись. Першим буде дуже незвичний музичний інструмент. Це музичні трубки, кожна з яких має свій голос. Вони називаються бумвокерси. А зараз послухайте, як лунає кожна з цих музичних трубок. А ще нам приготували сьогодні подарунок музичні дзвоники. Подивіться, у них у кожного свій колір і кожного свій голос. Послухайте. А це дивовижна кольорова сходинка називається чаймбари. Це ударний музичний інструмент є родичем азіатських вітряних дзвіночків. Дотик паличкою видає різні дзвінкі яскраві звуки. Ну що ж, прийшов час послухати, як буде лунати наш щедрик у виконанні цих дивовижних інструментів. Готові? Тож починаймо! Бумвокерси! Чаймбари! Діатонічні дзвоники!
А зараз спробуйте заспівати разом з музичними інструментами.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. То не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Сподіваюсь, що вам сподобалась сьогоднішня наша зустріч з новими музичними інструментами. І вам сподобалась щедрівочка Щедрик в їх виконанні. І що ви обов'язково заспіваєте її на святого Василя. Зі святами!